Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночий пуховик. Це стильний та практичний вибір для жінок, які шукають теплий та затишний пуховик для холодних місяців. Він виготовлений з високоякісних водонепроникних матеріалів, які гарантують, що ви будете в сухості та комфорті навіть у дощові та сніжні дні. Підкладка з пуху всередині куртки надає додатковий шар ізоляції, зберігаючи тепло навіть за екстремально низьких температур. Пуховик представлений в різних розмірах та кольорах, тому ви зможете знайти саме той, який ідеально підходить до вашого стилю. Він буде універсальним доповненням до будь-якого гардеробу.